На понад 20 мільйонів гривень поповнився державний бюджет у результаті приватизаційних та орендних аукціонів у Чернівецькій області за перше півріччя 2024 року. Про успішно проведені торги та перспективи на друге півріччя дивіться далі у випуску. В умовах повномасштабної війни важливо знаходити та використовувати власні ресурси та доходи, аби розвивати та підтримувати економіку країни.
На приватизацію. Кошти, я думаю, що наше бізнес-коло є такі кошти. Вони нас більш того вислухали і сказали про те, що ми це питання розглядаємо.
Зокрема, це стосується і приватизації та оренди державного майна. Так, у результаті успішно проведених торгів приватизації у Чернівецькій області фонд державного майна зумів поповнити казну на майже 19 мільйонів гривень.
Відверто кажучи, я ще раз хочу звернути вашу увагу, що в мене на аукціоні було 217 мільйонів на мінус 50.
За перше півріччя поточного року відбулось три успішно завершених аукціони.
Дійсно було 4 заявки на приватизацію даного об'єкта, 4 потенційні заявки, оскільки як тільки почалася війна.
Відповідно, уклали три договори купівлі-продажу.
Зараз, коли ми підготували... Найбільша конкуренція у нас складалася, була на аукціоні з продажу будівлі у селищі міського типу Кельменці Дністровського району, площа 77 квадратних метрів, за яку змагалося 15 заявників, і ціна зросла в 16 разів і склала майже 1 мільйон. Також ми продали частину будівлі у місті Вижниці, площу 281 квадратний метр. В ході змагання двох заявників реалізована за 500 тисяч, що вдвічі більше за стартову ціну. Також ми продали єдиний майновий комплекс державне підприємство «Завод «Електропобутприлад», від якого державний бюджет отримав 14 мільйонів гривень.
У перспективі для приватизації на Буковині готують 5 об'єктів. Серед них і Неполоковецький комбінат хлібопродуктів, по якому завтра, 1 серпня, заплановані чергові торги.
Ми його двічі виставлялися, торги у нас не відбулися. Повторно ми виставили його на 1 серпня, тобто завтра ми очікуємо наступний аукціон. Ми були здивовані тим, що дане державне підприємство в ході торгів ще не знайшло свого покупця. Але будемо виставляти до тих пір, поки цей об'єкт не буде реалізований.
Як зазначає Ірина Комаровська, у зв'язку із значимістю даного об'єкта його не виставлятимуть на аукціон із покроковим зниженням стартової ціни.
1 серпня аукціон буде за 217 мільйонів. Якщо він не відбудеться, знов через 6 робочих днів буде аукціон зі зниженням мінус 50%. Хочу довести до відома громадськості і бізнесу нашої Чернівецької області, що аукціону за методом покрокового зниження ціни не буде.
Відтак, упродовж першого півріччя 2024 року було укладено 12 договорів оренди. Загалом державний бюджет отримав 1 мільйон 800 тисяч гривень.
Якщо підводити підсумки, якщо навіть проаналізувати що у нас відбулося за липень місяць. От в липні місяці ми виставляли на оренду 12 об'єктів. Із них, на жаль, знайшли своїх орендарів тільки 2.
На жаль, на сьогоднішній день оренда державного майна в зв'язку з ситуацією в країні не знаходить свого орендаря. Хоча ми виставляємо на оренду, ну, так сказати, зовсім непогані приміщення.
До слова, у цьому році Фонд державного майна розпочав процес великої приватизації в Україні, який відбувається виключно на платформі «Прозоро продажі». Утім, у переліку об'єктів, які можуть бути продані в межах великої приватизації, немає жодного з Чернівецької області. Анна Харабара та Медня ТВА.